Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені у Христі, браття, сестри, любі наші діти, усі, усі люди доброї волі, всі українці і тут в Україні, і далеко на поселеннях. Щирі, щирі вітання кожному, хто з глибокою вірою і великою надією, упованням сьогодні знову і вкотре збирається на молитву, старається не опустити тої нагоди, бути разом, доєднуючись до великої молитви церкви, до великої молитви нашої держави, яку сьогодні ми промовляємо <clears throat> всі разом, починаючи із самого ранку, з великої божественної літургії, ми своєю парафіяльною спільнотою, цілою громадою долучилися до всеукраїнської молитви за Україну, український нарід. День молитви, який проголосив наш парламент у 2025 році, на третьому році повномасштабної війни із окупантами, тими, які вдерлися і вже більше 10 років руйнують і тероризують кожного із нас. Тому, власне, ми з вами сьогодні прийшли до того, що на рівні держави через наших законотворців є проголошений день днем всеукраїнської, всецерковної молитви, де поєдналися в молитві за Україну усі віруючі люди. Чи це є юдеї, чи це християни, чи це <clears throat> протестанти, чи це інші релігії світу, які наповнюють і є разом з нами у тому великому Божому люді, який називається Україна і українці. Вірю і знаю, що сьогодні в кожній, навіть найменшій парафіяльній спільноті відбувався чин молитви <clears throat> за український народ, за українське воїнство, за всіх наших героїв, братів і сестер, які кожнодневно ціною свого життя, віддаючи його на тому герці тої боротьби, того протистояння за єдність, за державу, за українців, за рідну землю, віддаючи своє життя. Тому сьогодні ми разом з вами маємо найголовнішу мету, а це молитва єднання. Єднання усіх, усіх українців, як в Україні, так у світі, для того, щоб наше єднання стало тою найголовнішою метою, в якій нас не подолають. Не подолає ніхто і не подолає ніщо. Тому, власне, сьогодні вже і зараз ми з вами стараємося донести до усього світу, що ми є як народ, як держава, що ми пам'ятаємо про те, що ми є українці, і ніколи про це не забудемо, і ніхто, і ніщо, і ніякі обставини не спонукають нас до того, щоб ми забули свою рідну мову, забули свою рідну церкву, забули своїх батьків, рідних і близьких, як живих, так померлих, забули свої символи держави, символи церкви. Ніхто, наголошую, і ніколи нас до цього не заставить. І ці речі ми маємо пам'ятати і якомога більше голосити серед усіх про те, що ми є тими Божими дітьми, українцями, які сьогодні, вчора і, дай Боже, завтра будуть стояти рівно перед Богом на своїх ногах і схиляти голову тільки перед одним Творцем, визнаючи свою не раз неміч, свої певні випробування, які неодноразово маємо у своєму земному житті. Тому сьогодні всі вірні, усі, хто сьогодні разом з нами на молитві, запрошую всіх. Насправді, ранок був насправді дуже величним, коли ми всі разом молилися у храмі. Багато людей доступили до святих тайн, багато людей доступили до святих тайн Євхаристії, <clears throat> Божого тіла і крові. Багато людей і дітей, і молоді, особливо родини наших героїв, відчули ту величну підтримку. А це найголовніше, каже Господь. Я вчора зачитував вам послання апостола Якова, де він говорить про вдів і сиріт. А це зараз є дуже багато, бо в кожному місті чи селі ми маємо вже ту небесну сотню, яка в свій час повстала на Майдані. А зараз практично немає того міста, чи, можливо, навіть великого, великого селища, де немає десятка тих, хто переставилися у вічне життя, а то й сотні, а то й тисячі загиблих героїв, тих захисників і захисниць, які ціною свого життя, рятуючи свої сім'ї і родини, рятуючи кожного із нас, склали своє життя на вінець тої Божої слави. Тому, любі наші молільники, возлюблені в Христі, брати і сестри, любі наші діти, дуже-дуже прошу всіх, активно старайтеся доєднуватися до молитви. Та активність нехай не буде пасивна, адже та активність якраз і полягає в тому, щоб ми поділилися тою молитвою з тими, хто, можливо, сьогодні вперше. Мені неодноразово старші люди, які не мають того досвіду, пишуть не раз мені в повідомленнях: «Отче, підключіть нас до молитви».
Я не можу цього зробити насправді, тому що відстань – це кілометри, а не раз тисячі кілометрів. Але щоб доєднати вас, то обов'язково підписуйтеся на сторінку, тобто є там така галочка «стежити за тою чи іншою людиною». Або радше так само доєднуйтеся до групи «Вервичка з духівником», там в нас вже є майже 40 тисяч учасників, майже 38 тисяч. Так, там є поширення нашої молитви, ви заходите на неї, просто тиснете на той екранчик і ви потрапляєте на молитву. Звичайно, що підписуючись на сторінку, ви теж будете отримувати повідомлення про те, що я починаю ту молитву, і ви зможете доєднатися до неї. Тому, любі наші молільники, щиро прошу вас, ставте свої вподобайки. Чим більше їх, чим більше наших намірень, які ми робимо перед молитвою, чим більше отих позначок, от ви зараз бачите, коли люди доєднуються, якщо у вас є включені коментарі, ви бачите, що коло кожної людини, яка доєднується, може горіти такий зелений значок у вигляді камери. Це означає, що ця людина, вона поділилася нашою молитвою на своїй сторіночці. Тобто вона вміє вже користуватися Фейсбуком і вміє, от зараз, наприклад, пані Марія, от над нею є камера зеленого кольору, і це означає, що вона зробила плюсик, і тим самим вона поділилася нашою молитвою на своїй сторінці. Тому дуже прошу всіх. Зараз ми так само всі нашою великою молитовною родиною доєднуємося до молитви за Україну, за український народ, за українське воїнство. І нехай ця молитва буде разом з нами. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, <clears throat> всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, <clears throat> бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро наш перший десяток. Дуже прошу всіх активно, активно додаваймося до молитви. Не дрімаймо, не дрімаймо, а будімося і слухаймо Слово Господнє, яке каже до своїх апостолів Ісус: вставайте, чувайте і моліться, щоб не війти в спокусу. Тому будіть один другого до молитви, рухайте один другого, тому що можемо все проспати і прокинемося, і не зрозуміємо, де ми є. Тому пам'ятаємо, що всі маємо бути разом, єднаємося в великій прославі Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, молитва подяки, молитва великої Божої сили слави в подяці за Його опіку, за Його благословення, за те, що ми знову сьогодні разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наших героїв, за наше воїнство, за поміч для кожного з наших захисників і захисниць у всякий можливий, не раз і надможливий спосіб. Підтримаймо наших героїв у всяких добрих починаннях, у підтримці. Пам'ятаймо про те, що є поранені, є полонені, є пропавші. Пам'ятаймо про родини, особливо пам'ятаймо про дітей-сиріт, про вдовиць. Пам'ятаймо про батьків наших героїв. Пам'ятаймо про них. Вони так потребують нашої підтримки. Тому ніколи не опускаємо нагоди, щоби долучитися до добрих діл милосердя. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наших рідних, близьких, братів, сестер, молитва за родини наші, сім'ї наші, молитва за всю нашу молитовну родину, духовну родину, яка зараз збирається тут і просить, і благає про той великий мир, про ту велику Божу любов, про то взаємне прощення, про то навернення, примирення, покаяння, посіщення Духа Святого. Молитва щира за всіх хворих, немічних, страждаючих, терплячих, подорожуючих і тих, що далеко від Отчого дому. Молитва за перемогу, молитва за перемогу над злом, над гріхом, над своїм сумлінням праця, за покаяння і примирення усіх українців світу і за велике єднання в тій перемозі над ворогами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш п'ятий десяток сьогодні особливий спосіб згадаймо убієнних наших героїв, захисників і захисниць, убієнних невинно наших братів і сестер, які у часі війни загинули від рук гріховних людей, нікчем ворогів. Молимося щиро за всіх померлих наших рідних, за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти, усім нашим героям, усім померлим, вічна пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі наші молільники, дорогі браття і сестри, найдорожчі наші діти, молоде, хвала Господу! Ми знову з вами разом. Ми віруємо в те, що Україна єднається, Україна міняється. Вірмо в те, що ми маємо перемінитися і зрозуміти одне – правда і праця нас спасає, і велика віра дає нам то велике піднесення. На моїй сторіночці є дуже гарна дитина, яка поділилася дуже достойними словами з нами. Цій дитині 6-7 років. Подивіться на неї, послухайте те, що вона говорить. Це наша дитина, яка ходить до нашого Бурштинського ліцею номер 3. Це дитина, яка має прекрасну маму, сестричку, тата, який воює. Послухайте, що вона говорить. І вслухайтеся в кожне слово, бо устами дитини говорить істина. Тому нехай Господь прийме і поблагословить кожного. Ми продовжуємо наше служіння. Дуже прошу, долучайтеся до добрих справ. Цього тижня ми будемо старатися передати наші медикаменти, це в основі вони. Я дякую всім за ваші донати, дякую всім за вашу активність. Ми досить багато зібрали медикаментів, і це насправді велично, що ми зможемо допомогти нашим хлопцям, які так потребують того, що є найбільше їм необхідно, бо так само хворіють, бо так само кашляють, бо так само мають температуру і так далі, і так далі. Тому дякую вам за те, що долучилися. Ще не пізно, будемо це робити, скоріш за все, в середу. І ще маємо понеділок, вівторок, можна долучитися до добрих справ. Так само записуйте свої намірення, які маєте на завтра чи на інші дні. То дуже чекаю і завжди нотую всі ваші молитовні прохання. Дякую, що ви поруч. Дякую, що ми великою є родиною Господу Богу. Нехай Господь приймає. Слава Ісусу Христу!